Привіт, я містер Шопінг, і раз ти дивишся це відео, ти знаєш, що Meest Shopping – це є сервіс міжнародної доставки товарів з інтернет-магазинів Європи, США і Канади, які не мають прямої доставки в Україну.
Не знав? Ну тепер знаєш.
У нас, як і у будь-якої іншої компанії, є своя служба підтримки, і щодня вони опрацьовують сотні звернень від користувачів. Але бувають ситуації, коли тебе просять зачекати на лінії або трішки довго відписують у телеграм-чаті. Це не просто так. Окрім важливих запитань, які надходять нашій підтримці, бувають і ситуації, коли до нас дзвонять і справді за підтримкою, моральною або матеріальною. Так, бувають ситуації, коли телефонують і спеціально чекають на того оператора, з ким спілкувались до того, для того, щоб позалицятись. А була і ситуація, коли чоловіку настільки сподобався голос оператора, що він телефонував і запрошував на каву. Бувають ситуації, коли телефонують просто поговорити. Оце, знаєте, людей похилого віку, які їздять у громадському транспорті о шостій годині ранку невідомо куди. Оце така ж ситуація, коли до нас просто телефонують для того, щоб спитатись, як у нас справи, чим ми займались сьогодні протягом дня, як нам погода сьогоднішня. Справи у нас добре, займаємось роботою, погода, як завжди.
Як завжди.
Також нас часто плутають з іншим поштовим оператором і питаються, де їхня посилка. Тицяй лайк, якщо ти дякуєш оператору після розмови. Це відео було б не ютубним, якби було таким коротким, тому я дам відповіді на корисні запитання, які надходять у нашу службу підтримки.
Можна у вас купити тето, чи цето, чи нето, чи бето?
На даний момент у нас немає вітрини чи асортименту з товаром. Але є така фішка, ну, тобто сервіс, який називається «Викуп». Я сам ним часто користуюсь, особливо коли мені потрібно купити кросівки з офіційного сайту Skechers. Там вони приймають тільки американську карту. І саме тому я прошу компанію для того, щоб викупили для мене продукт. Тож, якщо вам лінь купувати, або якщо ви не можете купити з якогось офіційного сайту, скористайтесь сервісом «Викуп».
Так буває.
Або є ще такий сервіс, який називається «Спільний кошик». Тобто сума доставки ділиться абсолютно на всіх тих людей, які замовили з тих магазинів, які пропонує сервіс, у певний період часу. От зараз, на даний момент, ти можеш обрати, чого душа бажає у магазинах Lefties і IKEA, надіслати посилання у застосунок My Meest Shopping, і ми оформимо все для тебе. Тобі лиш прийде квитанція, ти її оплачуєш і чекаєш на доставку.
Чому посилка затримана митницею для перевірки, якщо цінність вантажу не перевищує допустимий ліміт?
Дивіться, будь-яка посилка може бути затримана для додаткової перевірки митницею. Можуть перевіряти, чи вміст не заборонений до пересилання, або чи правильно задекларована вартість вантажу.
Чому трек-номер, зареєстрований працівниками складу в кабінеті, відрізняється від того, що мені дав магазин?
В процесі доставки трек може змінюватись при передачі кур'єрськими компаніями. Плюс, насправді, на самому пакунку може бути декілька саме цих трек-номерів.
Але не переживайте, на швидкість доставки це не впливає.
Чому на складі не прийняли мою посилку? Хіба склад не працює цілодобово?
Ми ще не доросли, але ми в процесі до роботизованих складів, тож там працюють зараз люди, які також хочуть спати. Склади не працюють цілодобово. На нашому сайті можна подивитись графік кожного. Слід звернути увагу, що при замовленні з магазину можна і треба вказати час бажаної доставки покупки до нашого складу.
Чи можна оплатити за товар чи доставку при отриманні?
А потім відмовитись, так? За товар – ні, він повинен поступити на наш склад вже оплаченим. А за доставку можна, якщо товар прямує із Сполучених Штатів Америки, а статус клієнта – це байер чи ВІП.
Так, у нас є окрема тарифна сітка для різних категорій клієнтів. Які подальші дії після оформлення замовлення у магазині?
Потрібно зареєструвати товар у веб-кабінеті на meest крапка shopping або у мобільному застосунку My Meest Shopping. До речі, про це я розказував у цьому ролику. Сьоме, але не менш важливе запитання.
Для чого потрібен ай ді?
ай ді-номер дозволяє швидко ідентифікувати вашу покупку, яка поступає з магазину на нашу віртуальну адресу. Після сканування товар одразу відобразиться у вашому персональному кабінеті Meest Shopping зі статусом «Отримано». Чи потрібно створювати новий обліковий запис, якщо я хочу відправити посилку на іншу адресу? У веб-кабінеті Meest Shopping ти можеш додавати нових отримувачів, змінювати їхні адреси і різні дані.
Для чого додавати карту при реєстрації? Ну, за доставку ж доведеться заплатити.
Верифікація карти є обов'язковою умовою користування сервісом Meest Shopping. Верифікація картки унеможливлює використання карток шахраями. Добірку питань від вас і відповідей від нас завершено. Якщо сподобалось, тицяй лайк. Якщо любиш задавати запитання, тицяй лайк і задавай запитання у коментарях під цим відео. І пам'ятай, Meest Shopping. Ти купуєш, ми доставляємо.